Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві. Запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Зараз час війни, і дуже багато людей переживають неспокій. Психологи це називають посттравматичний синдром. Зрештою, всі ми практично маємо його, оцю тривогу, цей неспокій. І багато є різних технік на те, як можна його долати, що можна робити. Але дуже багато всі говорять про те, що потрібен здоровий сон. Міцний здоровий сон. Що людина має виспатися, що це дозволить людині на другий день бути адекватною. Але чи дійсно воно так є? Бо насправді сон не допомагає, якщо душа неспокійна. І саме ось цей посттравматичний синдром, як на мене, ми можемо лікувати через лікування своєї душі. Наш сон буде здоровий тільки тоді, коли людина буде спокійною. А що породжує неспокій нашої душі? Наші гріхи. Бо направду, я скажу так, дуже легко бути поганою людиною. Дуже легко говорити матюки, дуже легко когось обманути, вкрасти, вбити навіть легко. Ще кажуть, перший раз важко. Так, перший раз важко, потім стає буденність. Я не знаю цього, але так принаймні кажуть. Дуже легко зробити зло. Дуже легко. Зруйнувати легко. Але спробуйте збудувати. Спробуйте сказати комусь добре слово. Спробуйте на когось не кричати, спробуйте комусь посміхнутися, не ображатись, не витикати комусь, що щось не так сталося. Спробуйте бути доброю людиною. І ви відчуєте, як це важко. Але коли ти добрий, твоя душа спокійна. Бо наша душа сотворена Богом з добра і для добра. Бути злим – це неприродно для нас. Бути злим – це бути хворим. А як ми себе почуваємо, коли ми є хворі? Коли наше тіло хворіє, чого ми хочемо? Здоров'я. І ми готові йти на все, лиш би бути здоровими. Бо коли ти хворий, ти є обмежений. Коли ти хворий, ти ні на що не здатний. А коли хворіє душа, то, то що ми маємо переживати? Неспокій, страх, депресія. Ось цей посттравматичний синдром.
Знаєте, колись я говорив своїм духовним отцем, це отець Василь Іванюк. Ми якось розговорилися за духовне життя священників, зокрема, і це було, я був на черговій ротації, це ще було до повномасштабного вторгнення. Знаєте, він сказав мені просту річ. Якщо священник не служить літургії, не сповідається і не молиться, то він переживає депресію. А коли священник живе літургією, молитвою, то він не знає, що таке депресія, що би не було. Але це, знаєте, стосується не тільки священника, це стосується кожної людини. Якщо людина дбає про свою душу, хоче, щоб її душа була здорова, то й сон у неї буде здоровий. Бо коли ти хворий, ти ні на що не здатний. Тому сон не допомагає, якщо душа неспокійна, якщо душа хвора. А щоб душа була здоровою, ми маємо навчитися бути добрими, посміхатися, сказати приємне слово комусь, не матюкатись, не бути байдужими і не говорити, яка різниця, хай би було так. Бути здоровим – це завжди відрізняти чорне від білого. Це завжди знати, що є зло, а що є добро. І ніколи не виправдовувати зла і не поширювати самому зла. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч і даруй нам тиху і даруй нам завтра день перемоги. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!